Дівчина до хлопця. Сашо, ти мене вчора кинув, а я сьогодні виграла мільйон. Катю, я вагітний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Єврейська сім'я сидить на кухні, п'є чай. Над столом висить лампочка, а до лампочки прив'язаний шматочок цукру. Тато робить ковток і дивиться на цукор. Мама робить ковток і дивиться на цукор. Дочка робить ковток і дивиться на цукор. Маленький синочок робить ковток і дивиться, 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 дивиться. Раптом татусь дає йому стусана зі словами: «Занадто солодкий чай п'єш, синку». Військова частина. До командира приходить сержант. Можна на день звільнення взяти? Можна, але з однією умовою. Бачиш, солдат траву косить? Бачу. То придумай щось, щоб він працював продуктивніше. А ви йому ще другу косу прикрутіть, щоб він в обидва боки косив. Добре, йди. Через півгодини ще один приходить, та ж ситуація. А ви йому граблі ззаду прив'яжіть, щоб він ще й загрібав. Потім ще один прийшов. А ви йому вила прикрутіть, щоб ще й на кубки складав. Потім четвертий. Прив'яжіть збоку тачку, щоб зразу вивозив. П'ятий прийшов, та сама ситуація. Думав, думав, нічого не виходить. Сів на порозі, зажурився. А солдат йому: що, не можеш нічого придумати? Ні, нічого. А ви мені ще фару на голову приліпіть, щоб я ще й вночі фігачив. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Двоє джентльменів після полювання сидять біля каміна, витягнувши ноги до вогню, і мовчать. Сер, боюся, що ваші шкарпетки починають тліти. Ви, ймовірно, хочете сказати чоботи, сер? Ні, ваші чоботи вже давно згоріли, сер. Замучило чоловіка життя. З роботи звільнили, дружина пішла, грошей немає, коротше, спивається помаленьку. І зустрічає він якось свого однокласника, процвітаючого бізнесмена. Той бере чоловіка на роботу. У перший робочий день шеф каже: на тобі чек, перейди через дорогу в банк і отримай 40 тисяч доларів. Чоловік приносить 40 тисяч доларів, друг відраховує з них 20 тисяч доларів. На, каже, за сервіс. І так щодня. Чоловік купив машину, квартиру, починає підніматися, а сам з кожним днем дедалі похмуріший і похмуріший. Його друзі запитують, що, мовляв, такий сумний. Він відповідає: розумієте, у банк я ходжу один, а ділимо ж ми на двох.